Ви дивитесь «Лозівську панораму». Мене звати Олександр Шапко. Мої вітання усім телеглядачам. Мабуть, головна подія цього тижня – сніг. На нього довго чекали і діти, і дорослі. Першим радість, другим розрада для очей. Щоправда, водіям перший снігопад влаштував справжній іспит з практичного керування. До дорожньо-транспортних пригод справа не дійшла, говорять у Державтоінспекції. За перші дні тижня аварій не зареєстровано. Шофери були обережними і їздили з певним побоюванням. Шляховики дороги почали посипати з раннього ранку понеділка.
22 числа в 3 часа ночи начали посыпку производить автомобильных дорог и путепроводов в перекрестках. С 3 часов ночи где-то до 7-8 утра высыпали где-то 60 тонн песчано-солевой смеси. Ну и дополнительно было еще 10 тонн высыпано в течение дня, до 11 часов.
Очисна техніка працює переважно вночі, коли рух на автошляхах не такий пожвавлений. Але вдень теж проходять дороги грейдером.
В основном мы усилия приложили только на центральные, где ходят маршрутки, там маршрутные такси, автобусы. В основном вот это вот на это.
Піщано-сольову суміш розвезли і по місцевим автобусним зупинкам, щоб двірники могли нею посипати тротуари. На цей посипку доріг вже використали десяту частину своїх запасів, говорять шляховики. На решту сезону має вистачити.
Смотря какая зима будет. Заготовлено 800 тонн песчано-солевой смеси. Ну, сами понимаете, ну, по прогнозам, сколько мы работаем, у нас всего 100 дней гололеда. Так что считайте, смотря какие гололеды будут.
Через тиждень завершується рік 2008. Як його прожила Лозова у своєму щорічному звіті, аналізував міський голова. Як і в попередні роки, доповідь була призначена на кінець грудня. Для звітування обрали відкрите засідання сесії міськради. Про головні аспекти дивіться у нашому наступному сюжеті.
Нинішній звітній період був непростий і по-особливому напружений. Такою загальною характеристикою 2008-го розпочинав свій звіт міський голова. Починався рік доволі результативно, але завершується проблемно. До жовтня Лозова була у лідерах. За приростом обсягів промислового виробництва навіть Харків обійшла і вийшла на перше місце, але на початку листопада позиції здала і вже була передостанньою. Фінансова нестабільність цьому виною. Через відсутність замовлень підприємства не працюють навіть на половину своєї потужності. Найбільше постраждали ті, що свою продукцію експортують за кордон. Вперше за стільки років зайшла мова про масові скорочення.
В зв'язку з фінансовою нестабільністю на промислових підприємствах виникає загроза скорочення працівників. Вже зараз провідні підприємства міста працюють в режимі неповного робочого дня або тижня.
Керівництво змушено відправляти працівників у тимчасові відпустки. Це ковальсько-механічний завод, який не працює до березня наступного року. Ця позиція зрозуміла, але ж вона межує на грані порушення законодавства про працю. І наше завдання – не допустити таких порушень.
До листопада і заробітну плату лозівчани отримували вчасно, заборгованості не було. Її середній розмір виріс і в жовтні складав 1850 гривень. Звісно, росли і ціни на товари і послуги, тому відчути повноцінне збільшення не вдалося, зазначав Сергій Литвинов. Але зарплати по деяким підприємствам вже почали затримувати.
Так, на сьогодні на деяких підприємствах виникла заборгованість з виплати заробітної плати, а також борги по сплаті обов'язкових платежів, що спричиняють дефіцит міського бюджету та викликають ще ряд інших негативних факторів. Так, за листопад місто недоотримало 1,8 мільйонів гривень податку з доходів фізичних осіб. Схожа динаміка надходжень очікується і протягом грудня, що ставить під загрозу виконання річних показників, затверджених міською радою на 2008 рік.
Податок з фізичних осіб – одне з основних джерел наповнення міського бюджету. До листопада по ньому вдалося на півмільйона перевиконати надходження. На 140% збільшилися збори плати за землю, на чверть єдиного податку. Бюджетні ресурси спрямовувались переважною більшістю на соціально захищені статті: заробітну плату, медикаменти, харчування, енергоносії. Але у грудні профінансувати їх повністю бюджет не може. Потрібна допомога бюджетів вищих рівнів, бо сподівалися на неї ще на початку року, але так і не дочекалися. Не дивлячись на обмежені фінансові можливості міської скарбниці, резерви міська влада знаходить для гуманітарної сфери, соціального захисту населення, благоустрою, ремонтів житлового фонду. Щодо останнього, минулорічний показник по поточним ремонтам перевиконали на третину. На капітальний ремонт у житлово-комунальній галузі з місцевого бюджету виділили майже 700 тисяч гривень. Але це крапля у морі, визнавав міський голова. Без цільової державної програми ефекту мало. Із завдань на майбутнє для комунальних підприємств першочергове впровадження енергозберігаючих технологій, технічне переоснащення підприємств.
Останнє засідання на цьому тижні провела комісія з призначення матеріальної допомоги постраждалим внаслідок аварії на Арсеналі. 300 тисяч гривень, виділені з обласного бюджету для цих цілей, розподілено повністю. Укрпошта доправила до адресатів практично всі перекази. Листоноші працювали навіть у свій законний вихідний, щоб сповістити про допомогу якомога більшій кількості людей. Левова частина переказів вже й оплачена. Останні 11 тисяч гривень розподіляли на останньому засіданні комісії. До цього переліку увійшли заявники, з якими не змогли поспілкуватися члени робочих груп першого разу. Тому опрацювали їх додатково. Загалом матеріальну допомогу отримали 1250 лозівчан. Блоки огорожі на цьому тижні почали встановлювати на мосту по вулиці Моторного загальною довжиною більше 500 метрів. Паралельно з цим шляховики почали вже укладати асфальт, але поки обмежуються нижнім шаром, грубозернистим. Верхній, скоріш за все, накатуватимуть весною. Відкрите місце для автотранспорту планують до нового року.
Народні обранці обласного рівня до Дня Святого Миколая вихованцям Лозівської школи-інтернату привезли подарунки. Для початку солодкі дітям, згодом пообіцяли допомогу самому закладу.
Довго будуть згадувати вихованці школи-інтернату щедрі на подарунки свято Миколая. Турботливі спонсори не шкодували коштів на солодощі, фрукти, іграшки. Разом з депутатами міської ради Віктором Величковим, Миколою Камінським, які завітали першими в цей день у важливий освітянський заклад, приїхав з подарунками і депутат обласної ради Андрій Мельниченко. В цей день більшість дітей поїхали на виставу до харківського цирку, але кількість подарунків депутатами-добродіями була врахована і на відсутніх. Спілкуючись з вихованцями, вони переконались, що їм тут затишно і добре живеться. Оплески дітей лунали як щира подяка за турботу про них. Не встигли перші гості розпрощатися, а на порозі вже інші працівники будинку дитячо-юнацької творчості разом з старшокласниками міської шкільної ради, які несли безліч яскравих, цікавих і пухнастих іграшок. Дитячим радощам не було меж. Свято і добра благодійна справа об'єднали вихованців інтернату і їх гостей у веселому хороводі.
Починаючи з Дня Святого Миколая і протягом вихідних, працівники ДАІ усім відділом чергували на автошляхах. Як підсумок, у чотирьох водіїв були вилучені права за керування автомобілем у нетверезому стані, а самі автівки доправлені до штрафмайданчиків. Усього протягом грудня таких фактів зареєстровано 13. З цієї кількості два стосувалися двоколісних транспортних засобів. Усі без винятку порушники, які за кермом знаходилися на підпитку, будуть покарані на суму у 2,5 тисячі гривень, або на них чекає адмінарешт. На новорічні свята працівники ДАІ теж готуються працювати у посиленому режимі, щоб на дорогах був порядок і безпека. Своє ж професійне свято правоохоронці відзначали згідно календаря у суботу. Про це у матеріалах Ольги Перепелиці.
День української міліції – це професійне свято завжди відзначається з шаною і повагою до тих, хто присвятив своє життя благородній справі захисту прав та свобод громадян. Адже саме працівники міліції завжди готові за першим покликанням прийти на допомогу тим, хто потрапив у біду від правопорушників у найрізноманітніших життєвих ситуаціях. Керівництво міста, району і відділу міліції, нагороджуючи кращих представників героїчної професії за сумлінну службу, мужність і високий професіоналізм, бажали сил і наснаги, доброї вдачі під час виконання службових обов'язків, вагомих успіхів у самовідданій праці, від результату якої залежить авторитет закону.
В милиции Лозовщины очень богатые традиции. Лозовая всегда была непростым регионом. И вам, те, кто посвятил свою жизнь защите правопорядка, защите граждан, общественного спокойствия, особенно приятно в эти дни ощущать то, что от вас очень многое зависит в непростом мире сегодняшнем, в непростом развитии нашего государства. И потому я хочу сказать, что вы всегда были на передовых рубежах, и вы, невзирая ни на что, выполняли свой долг, иногда даже ценой своей жизни. И потому сегодня мы свято чтим тех, кого уже сегодня нет среди нас. Очень приятно, что руководство и горрайотдела, и других подразделений, которые сегодня находятся в этом зале, чтут своих ветеранов. Их активная работа вас дисциплинирует, направляет вас в нужное русло. И, наверное, сегодня является также образцом служения нашему городу.
Талановиті митці подарували винуватцям свята пісні, танці і, головне, гарний настрій. Але не всі співробітники міськрайонної і лінійної міліції, Державної охоронної служби та дорожньої автоінспекції були присутні на святковому концерті, бо і в свято виконували свою почесну місію. Приборкати злочинність конче необхідно, але важко. Особливо, коли ти працюєш патрульно-постовим на залізничному вокзалі станції масштабного значення. Коли за зміну сотні поїздів, тисячі пасажирів, а вас у наряді двоє. Нелегкі міліцейські будні вимагають від кожного фахової виучки, компетентності і, звісно, хоробрості. Міліціонери патрульно-постової служби лінійного відділу міліції на станції Лозова забезпечують супровід пасажирських і електропоїздів, переважно у нічний час, з метою недопущення правопорушень, викрадання особистого майна пасажирів, вживання у поїздах алкоголю, що найчастіше стає приводом скоєння злочину на залізниці. У цьому році під час супроводу службою виявлено 1037 правопорушень. За участю патрульно-постової служби розкрито 67 злочинів, 19 правопорушників затримані за крадіжки, перевезення вогнепальної зброї, наркотиків. Затримання цих небезпечних для суспільства злодіїв не менш небезпечні і для самих міліціонерів.
Обыск человека, досмотр. То есть мы не знаем, что у человека в кармане. Можно наткнуться на тот же шприц и заразиться вирусом СПИДа. Это уже опасность. Лично у меня был такой жизненный опыт. Снимали с поезда женщину, которая сорвалась беременность, вся в крови была. Мы ее на руках занесли в комнату милиции, вызвали скорую помощь. Скорая приехала, через полчаса нам позвонили, сказали, что у нее там, ну, я уже точно не помню, какая-то степень СПИДа. Поэтому если бы у кого-то была какая-то ранка на руке, возможно, Была вероятность, что работники милиции заразились бы.
Пильність і прагнення у кожній ситуації дати зважену оцінку подіям не завжди застраховують правоохоронців від опіру злочинців при затриманні. Це ризик для здоров'я і життя людей нелегкої професії, особливо в цей кризовий час.
Усиливаются все наряды, то есть все ночные, будем так говорить, криминогенные поезда мы взяли под контроль, электропоезда. Ну, обычно вот в ночное время электрички трехчасовые, которые приходят к нам, там часто совершаются кражи, либо кого-то там хулиганы едут. Ну, в основном это несовершеннолетняя молодежь.
Вокзал вже давно став притулком для обездолених людей.
Лиц, которые занимаются бродяжничеством, тоже выявляют, составляют на них материалы, проверяют их на причастность к преступлениям. То есть есть у нас специальные программы в дежурной части в компьютере. И направляют на спецприемник в город Харькова. В течение 11 месяцев было выявлено 24 лица, подозреваемых в бродяжничестве. Из них 18 было доказано, что это бомжи.
Погрітися у вокзалі і поживитися тим, що погано лежить – єдине бажання безпритульних підлітків.
Часто появляются в вокзале беспризорные дети. Ну, их видно сразу. Грязная одежда там тоже ходят, что-то ищут украсть. Таких детей выявляют, доставляют сюда в линейный отдел. И у нас есть комната, детская комната милиции, где ими занимается уже специализированная служба. То есть они ищут родителей, если родителей нет, то отправляют в специальные детские комнаты.
Виконуючи благородну справу, забезпечуючи охорону громадського порядку на залізничному вокзалі, за адміністративне правопорушення міліціонерами патрульно-постової служби поштрафовано 706 громадян, у прибуток державі стягнено 31 тисяча 36 гривень.
Дві пожежі трапилися за неділю і понеділок. Усі в приватному секторі, але у різних куточках Лозової. Перша по вулиці Красній, що на Вилівському боці, друга по вулиці Комінтерну. Про причини загоряння у сюжеті Вікторії Кожедуб.
Приватний будинок по вулиці Красній, скоріш за все, хтось підпалив, припускають пожежники. Тривалий час у ньому ніхто не жив, дім стояв хазяйським оком не наглянутим. Пожежу сусіди побачили, коли вогонь дістався шибок на 01, зателефонували з годинним запізненням. Рятувальникам боротися з полум'яною завісою довелося впродовж 3 годин. Матеріальних збитків буде тисяч на 10, втім цього недостатньо для порушення кримінальної справи. Скоріш за все, палія ніхто шукати не буде. Причину понеділкової пожежі на вулиці Комінтерну МНСники одразу встановили. Піддашшя приватного будинку зайнялося через несправність димоходу. Іскра з порепаної труби впала на лахміття, воно загорілося і вогонь розповсюдився горищем. Господар обійстя спершу намагався самотужки загасити полум'я.
Я, короче, вийшов, уже тут.
Але зробити це вдалося лише пожежникам. Вони не дали вогню перекинутися на жиле приміщення.
Такие у нас пожары бывают, и не всегда люди обслуживают перед началом отопительного сезона и в течение отопительного сезона печи. Не всегда чистится сажа, не всегда проводится оштукатуривание и побелка известью дымоходов. Это проводится для того, чтобы обнаружить прогары.
Поточного року на Лозівщині більше сталося пожеж на 14, ніж минулого. Серед причин називається не лише нехтування правилами користування пічним опаленням, а й несправність електропроводки.
Изоляция электрической проводки имеет свойство устаревать и терять свои свойства. Необходима ее технологическая замена, ну, так мы на данный момент определяем, не реже раза в 10 лет. Обязательный способ профилактики или метод – это ее ежегодное испытание электротехническое на сопротивление изоляции, утратила она свои изолирующие свойства или нет.
Частіше за все пожежі виникають через людську недбалість. До трагедії призводять і дитячі забавки. Від того гинуть люди. Кількість збільшується, 11 їх у цьому році, тоді як у минулі нараховувалося до 5.
Енергетики своє професійне свято відзначали у понеділок. Були вітання, відзнаки, але свої традиції пограти в інтелектуальні ігри працівники Лозівського району електромереж не змінили. Подробиці знає Роман Деняк.
Як і годиться в кожному колективі, енергетики професійне свято відзначали разом в урочистій обстановці. Традиційно керівництво підсумовувало роботу багаточисельного колективу та відзначало найкращих подяками і преміями достойних енергетиків.
Премия хорошая, перед камерой не буду говорить, что я думаю, премия достойна энергетиков.
Те, що колектив енергетиків величезний, помітно одразу, а ось оком не побачиш, хто скільки тут пропрацював.
Учитывая высокую ответственность, профессионализм, мы достигли в области передовых позиций.
Ветеранів своїх вони не забувають, вони їх люблять, шанують, а ті у відповідь дякували та бажали вдалої праці.
Желаю вам крепкого здоровья, успехов в работе и в каждом доме благополучия в семье, приличной зарплаты и, главное, вовремя получать их.
Робота енергетиків надто важлива для Лозової, підкреслював у привітанні секретар міської ради Андрій Шевченко.
Энергосистема – это та из отраслей нашего общего хозяйства страны, которая страну связывает, делает ее единой, делает ее надежной.
И ваш труд неоценимый в условиях страны, естественно, в условиях города и у городского совета с нашими электрическими сетями и с другими подразделениями АК «Облэнерго». Давние хорошие партнерские отношения. Всегда мы находим поддержку с вашей стороны, всегда обращаемся к вам за помощью, а, увы, этих таких моментов критических или каких-то таких пограничных, где надо не по нормативу подойти к делу, а может, по сердцу. И ликвидация последствий на арсенале тому есть пример. Ваша помощь была неоценима при восстановлении. Поэтому от имени городского головы, от депутатского корпуса огромное вам спасибо за вашу работу. Больших вам удач, радости от каждой минуты, от каждой секунды, от каждого часа в этой жизни, от тех часов, которые вы проводите в коллективе. Естественно, достойной оценки вашего труда, чтобы она была всегда достойной, не было поводов для того, чтобы идти искать, поучившись у вас, идти искать где-то лучшую работу. С праздником и всего хорошего!
Від керівництва міста були вручені почесні грамоти за довгу працю та велику професійність. Офіційна вітальна частина закінчилась, але свято тривало, бо призи не всі розібрали. Їх треба було заробити, зігравши в поле чудес. Ця гра улюблена в колективі, грають дуже давно і бажання таке не зникає. Здавалося б, що там слово відгадати? Простіше нема нічого, але це тільки здавалось. Для гравців такі загадки були, особливо у супергрі, де фіналіст здався, бо не знав, як срібну монету у царські часи називали. Тож весело на святі було і від поля чудес, і від концерту училища культури. Енергія радості, задоволення вирувала на святі.
На цьому у мене все. Я з вами прощаюся і повідомляю, новий випуск Лозівської панорами вийде в ефір у п'ятницю о 19 годині. Повтори програм ви можете побачити о 6:30 ранку, о 9:10, о 19 і о 21 годині. Тож дивіться нас.